Привіт, шановні гості, дорога родина. Дев'ята ранку, я збираюсь на зйомки і ось заодно збираю речі на відправку новою поштою для дівчаток. Якщо щось ще хочете придбати, пишіть мені у Viber. А я зараз це все пакую гарненько, підписую і несу в нову почту. Ку-ку, зайчатка. Кажу зайчаткам ку-ку. Боже, так жарко в квартирі, що це капець. Я ще б так убігалась, поки собирала посилки. Для мене це ну очень жарко. Кажу Сергію, хай вже там виключаються опалення, я лучше кофту одіну. Бо я прям не можу. Сергій каже, та мені нормально, кажу, понятно, ти ж не бігав. Зайчики, вже майже все готово, посилки собрала, надягла майку, готуюсь вихід до зйомок, надягну ось цю кофту. Так, під майку. Я ну, взимку то взагалі надягаю під кофти, під якісь такі речі, то я надягаю маєчку завжди. По-любому. Або тоненьку, або таку, завжди одягаю майку. Так, знову будете за цю блузу писати. Постійно одні й ті самі запитання. Це я заправлю потім джинси, воно таке не буде. Постійно одні й ті самі запитання за цю блузу. Зайчики, це готова ось така тканина в рюші. Бачите, воно готове, тут нічого не пришито. Просто берете і шиєте як футболку, і виходить ось така кофта. Це воно тут нічого, воно от таке і є повністю. Так? І з-за цього має такий вигляд. Ця тканина в рюші трикотажна, називається трикотаж рюша. Вони різні бувають. Бувають такі більш мілкі, бувають ось такі більш пишні. Не знаю, де продається, колись давним-давно я купляла по десять метрів. От в мене ще вона є, то може і на продаж дівчаткам пошию такі блузи. Збираюсь, будемо з Сергієм йти. Сьогодні погода хоч нормальна, дощу нема. Але начебто як на вечір знову обіцяють дощ. То не дуже мені хочеться дощу, на завтра дощ. Але щоб іти хоч не під дощем. Собрали посилки для Наташі, кульочок собрала обрізки тканин. Їй знадобиться потім робити з них затест для машинок. Та й підемо потихеньку. Прийдемо сьогодні свято. Сьогодні шити я не буду. Вас всіх вітаю святом, хто святкує. А я хоч і не особо святкую, але шити не буду, відпочину, тому що в такому бешеному темпі два дні я шила, то сьогодні, ну і зйомки, це ж займе весь день. Ми втомимось, тому що воно, ну, втомлює.
Прийду, да й буду щось поїмо потім, і буду щось дивитися, що його робити. Фаворитом серед всіх суконь була, звичайно, що блакитна з мереживом. Саме більше за неї написали, ну але ж вона одна. Буду вже знаходити, може, ще якісь тканини, щоб гарно співпадала тканина з мереживом. Тому що буває таке, що тканина начебто як і ок, але з мереживом перебор. От воно все має гармоніювати, щоб було норм. Хтось полюбляє мереживо, хтось ні. Я полюбляю, мені воно гарне. Питали, були запитання, де ж купити такі мережива. Я не знаю, зайчики, шукайте в інтернеті, у мене вони були куплені давно, мереживо макраме, воно досить таки дороге. Сама найдешевша ціна, мабуть, що вісімдесят п'ять гривень метр, і от уявіть, на плаття треба як мінімум на оте бохо, що я пришивала, там низ трьохметровий, три метри, потім ширина тут і тут, там десь, десь пішло більше, ніж метр. Ну, на саму сукню там тільки шість метрів мережива пішло. То, ну, яка ціна цього плаття має бути? Звичайно, що не, не три гривні. І сукні бохо, там же теж майже три метри тканини в кожній сукні. Це навіть якщо не рахувати, скільки з ним роботи. Тому от уявіть собі, скільки треба мережива. Знаходьте десь в інтернеті, вишукуйте, в Занні було макраме раніше. Зараз вони не закупляють макраме, може там якесь в залишках можна буде дешевше купити. Вишукуйте щось, знаходьте. Я думаю, що зараз це взагалі не проблема знайти мереживо. Головне, ну, щоб ціна і колір ваш, вас влаштували. Все, я пішла, тому що треба вже тьопати, надіну джинси, ботиночки, да й вирушимо на зйомки. Всім вам гарного дня. Кажи привіт зайчикам. Вітання вам! Така гарна травичка. Абрикоса в дворі цвіте. Ми йдемо із зйомок, відзнімали оверлок. Я ще взяла булавок, бо розгубились. Сергій каже, ой, помилуй, булавки п'ятсот гривень. Бо я взяла там одні такі трошки дорожчі, двісті сімдесят, а другі двісті.
Ну, це я прям так і говорив, отак, да.
Не, ну, ну ти ж так, ого, так дорого.
Що це за манера? Оце просто, от, просто коверкать, перекривати. Що ви цим хочете показати? І це ж не ти одна.
Це ми, дівчата, завжди так виражаємо свої емоції.
От що це за привичка така, іскорвлять голоса і типа.
От дивися, оце я оставлю.
Скільки раз кажу, ну людина ж так не казала, і людина так не писала. Ні, треба оце. Ля-ля-ля.
Ла-ла-ла-ла, бо ми такі. Ла-ла-ла-ла-ла. Бо ти виразив своє недовольство ціною. <laughs> Виразив своє не...
Я не, не недовольство виразив, а не розуміння я виразив.
А що?
Для чого, да, для чого брати за двісті гривень, якщо лежать рядышком за тринадцять?
Чого вони стільки стоять? За тринадцять вони не такі, вони тупі і пробивають погано ткань. Портять ткань мені. Я такі не хочу, я хочу дорогі. <laughs> Отаке, зайчики. Зніму вам трошки вулиці.
Гарна сьогодні погода, дощу нема, обіцяють дощ на вечір, не знаю, буде він чи ні. От, дуже хочеться їсти сильно. В нас вчора ми як гуляли, заходили в А Т Б і купили ковбаски, такі, що для грилю. Ну, як домашня ковбаса, вони так, такий мають вигляд. То зараз пожаримо на грилі, зробимо салат, бо там так пахло з піцерії, я дуже вже прям сильно мені хочеться їсти. То бистренько щось приготувати. Та й таке. І тут в дворі вже майже абрикоси зацвіли. Але там знімати не буду, бо охранник так дивиться. Кажу, там не буду знімати, бо так охранник на мене дивиться. О, ось у нас під будинком розцвіли абрикоски. Так гарно цвітуть. Ми там ішли, вже й метелики літали. Вже пригріло, повилазили. Ось бачите, як гарно цвіте. М-м-м, красота. Яка гарна квіточка розцвіла. Зайчики, взяла собі булавки. Ось такі, вони такі трохи довші. Прімовські зараз. Одною рукою не можу я одною рукою. І такі. Це такі, що по краю заколювати. Зайчики, обзор булавок. Обзор булавок буде. Отже, взяла я отакі ще дві. Теж прімовські. Ті, що в мене є, ось теж є прімовські, є пташечки, вони як для шовку. Тому що тут плоска оця штучка, і теж вони довгенькі. Ще в мене є прімовські, вони всі прімовські, зі скляними оцими бульками. Вони не псують парогенератор, по них можна гладити. Бачите, ось такі зовсім вони короткі, маленькі. Так? Ті, що я взяла, ці більш довгі. От якщо порівнювати цю, бачите, ця настільки довша, теж такі гостренькі. Ну, ці товщі, чим оці. Дуже сильно губляться, тому все время я їх купляю. Так? Булавки з грушевидними головками.
Це для того, що коли заколюєш, щоб оця пімпочка, булька, не мішала по краю шить. Ну, не знаю. Такі, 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 оті дешеві, мені вони не нравляться, бо в них через одну вони гострі. Це німецькі, ті і ті. Фірма Прім — це німецькі. Що такі обновки? Такі зайчики обновки. Щас як розложу, нові булавки. М-м-м, красота. Бо оце в мене все, що осталось, дивіться. Ну, ще десь, може, понаходжу. А їх то було, була упаковка оцих птічок, де вони ділись, поняття не маю. І була упаковка оцих ось. Тако на підлогу падає, підмітаєш, або пилососиш, потім воно ж там в пилісосі все в кучі і так і викидаєш. Ну, не услідкуєш за цим. Як би я не старалась слідкувати, а воно ж все одно, коли підбираєш сміття разом з обрізками, все рівно розгублюються. І десь так, ну, раз в рік по-любому треба підкупляти нові ці булавки. Ну, по-любому. Десь погнеться, десь ще щось. Так що не така то велика і біда. Ну і хочеться по-любому купити щось новеньке. Дуже хочеться зайчики їсти, піду я поїм. Вам всім бажаю гарного дня і вкусняшок. Зайчики, всім смачного! Ой, наївся, полежав. Зайчики, вас без плаття сьогодні оставити я не можу. Сьогодні я не шию, не крою, тільки закінчую, ну, ось попрасую те, що в мене вже було шите, ну, буквально пару штрихів. Дуже-дуже красива сукенка. Зроблю огляд, ексклюзив. Дуже красива, в патріотичних кольорах. Патріотична. Патріотична, але не патріотична, бо така досить цікава. Із шифону. Зараз попрасую. Ось така. Жовта, синім і тут лотоси. Натуральний шовк шифон, повністю на підкладці. Зверху підкладка жовта, знизу підкладка синя. По феншую виконана. Дуже-дуже гарна, дуже-дуже красива, ніжна, така прям сукенка-сукенка. Зараз підготую її, зроблю примірочку. І хто собі захоче, це сьогодні в нас буде таке плаття дня. Я якраз від, від бохо відпочину, бо е, я люблю шити плаття, але коли ти шиєш один і той самий фасон, то тобі треба Перерив. На щось інше відволіктись, щоб не втратити свою музу. От щоб не втратити свою музу, я буду робити щось інше. Знаю, що дівчатка ще хотять бохо, і соняшників хотять, і світлі більш. Буду шити, але згодом. Може, завтра викрою. Ніна дуже хоче леопардіка. За всіх пам'ятаю, зайчики, але ви ж зрозуміли, на замовлення я не шию, стараюсь всім вам угодити. Але це має бути теж мені в радість, щоб я була не втомлена, ну і в такому бешеному темпі не працювала. Тому потрошку буду старатися всіх вас удовлетворити. І заодно і сама я маю щось чудити. Бо якщо я не буду шити щось таке яскраве, щоб аж очі вилазили, то то буду не я. Ой, ще в мене є котики, зайчики, таких знайшла котиків, що то просто капець. Із котиків буде туніка. Так, зараз відволікусь, подождіть секунду. Секунду, я вам покажу цих котиків. Зайчики. Це не котики, це просто чумачествія. Дивіться, на яскраво-малиновому ось такі коти, ви їх бачите? І тут, бо вони короткі, це купон. Із цих котиків буде або туніка, або якщо плаття, то треба зробити таку, ну, акцент якийсь унизу. Так що ось ще я знайшла таких котів. Вони прекрасні. Просто прекрасніші коти. Вирви глаз коти. Дуже-дуже красивучі коти. От, такий купоніще в мене є. От, з котів. То мені треба буде на днях ще зробити, може, сьогодні буду вже бачити. Викрою, шити я не буду, але ж покроїти я сьогодні можу. То будуть ще потім, ви поняли. Ще потім будуть оці красивезні, красивезні отакі коти вирви глаз. Це в мене вінтажні коти. Тому кусочку, не знаю вже скільки років, він не втратив свої, скажімо так, властивості, той матеріал. Просто що я його берегла, думала, може собі щось пошию. Це думаю, чого ж воно таке красиве, а оце вісить. Краще пошию якийсь виріб, та хай радує око. Правильно? Я теж так думаю, зайчики. Так, ну що ж, допрасовую і показую.
Года приїжджаю.
Кажу, виходь, бо ніхто не повірить, що ти була.
Да, приїхала. Конфетку взяла.
Приїхала і взяла конфету, моя дитина. Ой, кажу, чим ти гарно пахнеш?
Красиво.
Ланком, ланком, ланком. Так що вже їде Юля, бо їй входить в спортзал. А чого ти ходиш в спортзал, зайчик? Подожди.
Я хотіла ходити. На мене прийшла подружка.
В спортзал. Це Юля розказує, що вона стала... Ти похуділа трохи?
Ні, вообще.
Скільки? Ва яка вага в тебе?
п'ятдесят вісім.
Не може бути.
Ну, в спортзалі зважуюсь п'ятдесят вісім.
А ну пішли поважимося.
Там вага стоїть на полу.
Мені кажеться, в спортзалі вони можуть наганять страху, щоб ходили.
Ану, вставай.
Бачиш? п'ятдесят вісім.
А ну-ка я.
Це тобі не шутки.
Подожди, хай пропаде.
Я не знаю, з чого я поправляюсь вообще. Я і так нічого не їм. Я не знаю.
Так і я п'ятдесят вісім.
О, ми з тобою одинакові.
<laughs> Та.
сто грам разниці, в тебе штани воно якраз сто грам важать.
Ну да, в мене як штани. Так що ми зараз в одинаковій вазі. Ну, в тебе просто груди більші.
Та вони вже й не дуже більші.
Да?
Та вже там все.
Все. Нічого, пушап, пушап спасав. Ну, жопка менша, я ж тобі ж така жопаста.
Хожу, у мене спина болить. У мене болить спина, шия і ноги. І хожу, типу, щоб...
Це всі зайчик, кому після двадцяти п'яти починається.
Да. Так отож, я хочу привести мишці хоч трохи в якийсь тонус, бо я що, я ніде не хожу. З хати вийшла, в машину сіла, поїхала. Ото там раз в три місяці приїде посилка з Португалії, так я трохи хоч раком постою. Пішла?
Да, ми одинакового зросту, це може хтось не знав. Ми взагалі як ці клони, <laughs> знаєш.
<laughs> Да. Тільки розмір обуві різний.
Одинакова вага. Оце біда.
Це не до нашої після Юльки.
Да, так би б скільки воно взуття б було б.
Да.
Так.
Та й хожу, не знаю.
Ходи.
Хожу.
Ходи. Я теж коли ходила на заняття оці для спини, то, во-первых, ти після них чувствуєш більший тонус, прилив, виділяються оці гормони радості, чи як воно там називається, ендорфіни, що воно?
Я не можу сказати, що там якісь ендорфіни виділяються, тому що туди йдеш, а не хочеться йти.
І назад йде.
І назад йдеш, вже не може це йти, так що не знаю. Ну, а на оці, кстати, після кожної тренування на Євмінова я ще ж теж лежу.
Ага.
Він мене тягне, розтягує, я не знаю.
Я теж ж ходила не на Євмінова, на Кипарис, але мені після нього потім стала дуже боліти поясниця. Видать, щось там десь вирівнялось, але повлияло було. Я тоді ж влоги знімала, показувала, ці всі відео є.
Да.
В мене я ходила з грудним відділом. Грудний відділ трошечки розрівнявся, а пішло все вниз. Ну воно ж хребет єдине ціле.
Ну, да.
Саме краще для хребта не оці доски, а саме краще йога і плавання.
Ну, це плавання.
Але ж де їх взяти?
Плавати я не люблю, йога мене бісить, коротше.
Все, замкнутий круг.
Замкнутий круг. Треба трошки просто активніше якось бути, а я ж кажу, що, що ця депресуха з цією війною, нічого не хочеться.
Ой.
Та й таке.
Согласна, та й таке. Так що зайчикам всім помахай, бо Юлі треба їхати, а я до сих пор оце поглажу плаття, ще буде в кінці обзор плаття.
Да. О, ще чай.
О, плаття надо?
Ні. <laughs>
<laughs> Роблю огляд сукні. Сукня в досить таки патріотичних кольорах, жовто-блакитна або жовто-синя. Верх шифон натуральний, повністю на жовтій підкладочці. Низ також натуральний шифон з переходом кольорів від синього до чорного. Великі квіти лотоса, на щастя, на удачу, пояс трьохметровий, довгий. Значить, довжина цієї сукні сто п'ять сантиметрів, Довжина, так, а підкладочка трішечки коротша, ну, буквально на п'ять сантиметрів. Дівчата запитують відносно мого росту, часто запитання, мій ріст метр шістдесят чотири. Але враховуйте, що в мене для мого росту досить такі довгі ноги. Тому, якщо у вас ріст метр сімдесят і ви пропорційна, то на вас приблизно буде така сама довжина. Тому зріст – це, в принципі, не показник, основне – це параметри довжина сукні, а ви по своїм речам знімаєте довжину. Як ми міряємо завжди довжину виробу? Від верхньої точки плеча. От якщо ви тримаєте на вішаку, то ви приміряєте, знімаєте замір. Давайте на свої сукні покажу. Вже колись в якомусь влозі я робила е, показ. Ми знімаємо сукню не так, як хтось приміряє от звідси вниз. Ні, ви знімаєте звідси вниз. Чому? Тому що коли ви звідси, звідси міряєте довжину, то ви крадете ось цю висоту плеча. Звідси виріб ніхто не приміряє, бо якщо ви наміряли звідси, так, то ви оцю довжину вкрали. Знімаємо завжди звідси вниз довжину виробу, тому що виріб ви носите на плечах, а не по центру спини. От звідси міряємо, звідси вниз. Якщо поміряли по центру, то ви оці пару сантиметрів у сукні довжини вкрали. Зрозуміло, я так думаю, логіку, тому знімаємо довжину виробу вірно. Для когось, можливо, це буде відкриттям. Так? Ну що ж, зайчики, на цьому все. На сьогодні це все. Сукню дня вам показала. Ось така вона яскрава, патріотична. Запитували за сережки. В минулому влозі вони були сині. Цим сережкам багато років, мабуть, що років вже сім чи вісім. Вони з натурального шовку. Це сережки ручної роботи однієї майстрині, яка, до речі, є в інстаграмі. Це Анна Бруй. Можливо, знайдете самостійно. Ось такі сережки вона мені робила на замовлення багато-багато років тому. Не знаю, чи вона зараз робить саме такі, тому що ну, в неї змінилась стилістика. Але ось саме ці – це сережки майстрині ручної роботи. Ну що ж, на цьому все. Бажаю вам наснаги, гарного настрою, цьомки-бомки. Бувайте!